Сонячна система – наш дім у Всесвіті, який знаходиться у відносно тихій частині галактики Чумацький шлях. Швидкість руху навколо центру галактики складає 200 тисяч кілометрів за годину, а повний оберт відбувається за 250 мільйонів років. У центрі знаходиться зірка Сонце. Навколо неї обертається 8 планет та трильйони інших об'єктів, таких як астероїди, комети, карликові планети та інші. Планети поділяються на дві групи – газові гіганти Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун та планети земної групи Меркурій, Венера, Земля і Марс. Починаємо свою подорож від Землі. Вона є нашим домом і слугуватиме нам певним еталоном для порівняння інших об'єктів у сонячній системі. Земля є третьою планетою від Сонця. Її маса дорівнює 5,972 секстильйонів тонн. Цю величину позначають як одна маса Землі, і відносно неї рахують маси інших об'єктів. Радіус Землі 6371 км. Вона має один супутник – Місяць, і є поки що єдиною планетою Сонячної системи, на якій присутнє життя. Цьому сприяє відносно помірний клімат, який утворився на Землі. Середня температура 14-16 градусів за Цельсієм. Відстань від Землі до Сонця становить одну астрономічну одиницю, що приблизно дорівнює 149 мільйонів 597 тисяч 870 кілометрів. Вік Сонця 4,5 мільярди років. Маса дорівнює 332 тисячі 950 мас Землі, що становить 99,86 маси всієї Сонячної системи, а радіус приблизно дорівнює 695 тисяч 500 кілометрів. Сонце на 90% складається з водню, 9,9 гелію та 0,1 інших елементів. Ця величезна фабрика енергії забезпечує гравітаційну стабільність сонячної системи та життя на Землі. На відстані 45 мільйонів 900 тисяч кілометрів або 0,3 астрономічних одиниці знаходиться найменша та найлегша планета Сонячної системи – Меркурій. Його маса становить 0,55 маси Землі, а середній радіус 2439 кілометрів. Особливості Меркурія пов'язані з його близьким розташуванням до Сонця, а саме рік в нього коротший, ніж день, тобто оберт навколо Сонця відбувається швидше за оберт навколо своєї осі, що призводить до великих перепадів температури. У нього дуже розріджена атмосфера та немає супутників.
Рухаємося далі, і ми вже на відстані 108,21 мільйона кілометрів або 0,73 астрономічних одиниці. Тут розташувалася Венера, один з найяскравіших об'єктів Сонячної системи та найгарячіша планета. Це все зумовлено її густою атмосферою. Парниковий ефект, який вийшов з-під контролю, не дає температурі опуститися нижче 437 градусів за Цельсієм. Її маса дорівнює 0,82 земної, а радіус 6051 кілометр. Крім того, це найближча планета до Землі, на якій дуже комфортні умови існування порівняно з попередніми планетами. То чому людство так нещадно ставиться до природи? Над цим варто задуматись. Наступна наша зупинка розташована на відстані 228 мільйонів кілометрів або 1,52 астрономічні одиниці від Сонця. Це планета Марс. Радіус червоної планети дорівнює 3396 кілометрів, а маса 0,107 маси Землі. Навколо Марсу рухається два супутники – Фобос і Деймос. Атмосфера розріджена і не захищає від сонячної радіації. На полюсах є запаси води у вигляді криги, тому вчені не втрачають надії знайти примітивні форми життя або хоча б сліди їхнього існування. Марс відомий горою Олімп, яка є найвищою у сонячній системі. Її висота 26 кілометрів, що приблизно в 3 рази більше за висоту Евересту. Якщо ви думаєте, що далі знову планета, це не зовсім так. Зараз ми з вами прямуємо до головного поясу астероїдів, який знаходиться між Марсом і Юпітером. Маса всього поясу приблизно дорівнює 4% від маси місяця. І більше ніж половина цієї маси зосереджена в чотирьох найбільших об'єктах. Це карликова планета Церера, діаметр якої 950 км, астероїд Паллада розміром 545 км, Веста 530 км, є найважчим астероїдом, та Гігея розміром 407 км. Всі інші об'єкти є значно меншими, їх налічують кілька мільйонів, і вони дуже розсіяні в цій області космічного простору. На цьому поки що все. Дослідження